Біля меморіалу загиблим воїнам пройшов мітинг-реквієм, який присвячений сімдесятій річниці перемоги над нацизмом у Європі. За словами пана Віктора, події минулого повинні пам'ятати і дорослі, і малі.
День Победы был со слезами на глазах. И плакали, и радовались, и стреляли в воздух. Вот. Но в основном это была радость, конец войне, конец смертям.
Для мене, як для воїна, як для солдата, це, звичайно, святий день, адже в цей день віддають шану воїнам, які загинули, воїнам, які живуть досі. Хочеться насправді, щоб і ті воїни Другої світової війни були вшановані кожного дня, і так само ті молоді хлопці і дівчата, які зараз захищають країну, так само мали якусь, бодай, елементарну шану в суспільстві, бодай звичайною посмішкою на вулиці від перехожих.
Пані Віра з сім'єю приїхала сюди з Дніпродзержинська, адже тут похований її дідусь, який воював під час Другої світової війни. Зараз жінка живе на Закарпатті.
Не знаю, що сказати. Я дуже схвильована. Спасибі ветеранам, що захищали. Я не знаю, правда, як, як погиб мій дід. Дуже б хотіла знати, але, мабуть, це неможливо. Ну, ми дуже раді, що ми змогли знайти і приїхали сюди. І всім всім вам спасибі.
Аби вшанувати український народ та його внесок у перемогу в Другій світовій війні, висловили слова подяки та хвилиною мовчання помінули тих, кого вже немає серед живих.
Це є е, свято, але із сльозами на очах. Ми не можемо забути того і, не, і кожну хвилинку пам'ятаємо, що в той час на сході України проходять бойові дії. Ми дуже переживаємо, ну, і віримо в те, що скоро буде перемога і над нашою Україною буде мирне небо.
Біля меморіалу військові, молодь та ветерани. Вшанували пам'ять з покладання квітів та вінків до обеліску загиблим солдатам. В пам'яті ветеранів залишились моменти із тих часів. Вірять у перемогу і зараз. Сліз ніхто не стримує.
Моє дитинство починалося з війни і закінчилось війною. Оце всі радості.